У вівторок у виставочному залі Д Ш М вітали талановиту молодь та обдарованих дітей в номінації «Культура» з нагоди Дня міста.
Сьогодні ми підведемо підсумки і вручимо заслужені нагороди талановитим дітям нашого міста, тим, хто своїм талантом, натхненням, невтомною енергією створює живописні полотна, відображає життя у танцях, піснях, творить музику, пише вірші. Бо ми найталановитіша нація, бо ми українці.
Традиційний гімн України, а далі вшанували хвилиною мовчання героїв, захисників України, які до останнього подиху боролись за наше світле майбутнє.
Хочу повернутися до дуже відомої історії про Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра Великобританії часів Другої світової війни, коли, розглядаючи бюджет, воєнний бюджет великої країни, він запитав під час війни, де витрати на культуру. Головний казначей, фінансист сказав: пане прем'єр-міністр, війна в країні, які витрати на культуру? То навіщо ми тоді воюємо, якщо в нас нема витрат на культуру? І ця історія стала дуже відомою у всьому світі, і я думаю, що її можна масштабувати на різні речі. Так само, а навіщо ми святкуємо День міста, відзначаємо День міста? А навіщо ми нагороджуємо нашу молодь? А навіщо ми проводимо заходи? Адже війна в країні, люди гинуть, і це правда так. Люди справді гинуть, але гинуть для того, щоб ми тут, ви тут могли жити. Могли жити і відчувати себе умовно в безпеці. Бо ми, дорослі, вже і так дуже завинили перед вами. Для нас розуміння «діти війни» було абсолютно інше. Це було про людей літніх, які пережили щось нам невідоме. А сьогодні діти війни – це наші діти. Це, на жаль, ви, і ми маємо зробити навіть в цей період все можливе і неможливе, щоб ви хоч трохи забували про те, в якому стані сьогодні наша країна, як ми живемо і що відбувається. Звичайно, я хочу подякувати і вашим батькам, які піклуються про вас, які роблять все, щоб ви отримували це навчання, займались улюбленою справою, мали ці досягнення. Разом, звичайно, з викладачами. Саме ви дуже круті. Ви сьогодні тут, в країні, яка воює, вісім кілометрів від кордону з Білоруссю, Займаєтесь творчістю. Лунають сирени, треба бігти в укриття. Але ви не зупиняєтесь і продовжуєте займатися улюбленою справою для того, щоб досягти успіху. Мабуть, в цьому і є сила нашої держави, і це надихає наших воїнів, які так само найкрутіші сьогодні в світі. Успіхів вам! Найголовніше всім нам такої довгоочікуваної перемоги і миру. І ми точно з вами побудуємо найкращу країну в світі, і вона буде відповідати тій легенді, про яку сьогодні Лариса Валеріївна нам розповідала. У край підемо, в Україну підемо, бо вона найкраща.
А далі приємні хвилини – вручення нагород. Нагороджується медаллю в номінації «За особисте досягнення», за перемоги відзнаками в номінації «За вагоме досягнення», за гран-прі у міжнародному багатожанровому фестивалі конкурсі, у всеукраїнських конкурсах.
Ансамбль бандуристів «Калінонька». І пісня в подарунок всім нагородженим від Віки Цибулі.
Заспіває соловейко, заколишиться трава, забира моє серденько, чу Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Бажаємо вам нових перемог і звершень, а шановним наставникам бажаємо золоті зерна е, дитячої обдарованості ростити, доглядати заради майбутнього України. А ви кожного дня доводите, е, що дитяча школа мистецтв – це потужний колектив педагогів, професіоналів, якому в цьому році тридцять п'ять років. Ви велика творча сім'я славутицьких майстрів мистецтв, які люблять свою справу та втілюють у життя одну мету спільну – дарувати свій професіоналізм дітям і бачити славучан духовно багатими людьми.
А далі неперевершені в натхненнім творчим зліті, сповиті долею поезії небес, найщасливіші люди на планеті, творці краси, культури та мистецтв. Нагородження викладачів дитячої школи мистецтв з нагоди тридцятип'ятирічного ювілею.
От сьогодні з України діти в усьому світі демонструють, на що вони здатні.
І відверто вся Європа захоплюється. Кажуть, чого вони у вас такі класні? Звідки такі таланти? Як вони могли вирости в країні, про яку ми мало що знали? Це справді так. Світ, Європа відкрила для себе абсолютно нову Україну через вас, через дітей. Ті, які, на жаль, виїхали по об'єктивним причинам в дуже складних умовах за кордон, рятуючи своє життя разом з батьками, демонструючи свої вміння, те, що ви тут навчились. Але мені здається, що це і є найкрутіше визнання наших викладачів, викладач, визнання на світовому рівні. Але ще більше визнання – це оці діти, які тут в цій залі сьогодні отримали ці нагороди. Низький уклін всьому вашому колективу, всім, всім, хто тут сьогодні працює, хто працював всі ці тридцять п'ять років і давав нам цю таку необхідну духовність, через яку ми точно прийдемо до об'єднання і до нашої перемоги. Велике-велике вам дякую.
І невеличкий подарунок ювіляру, і почесна грамота від Київської обласної державної адміністрації.
Київська обласна рада, Тетяна Петрівна, вас нагороджує українською вишиванкою.
В субботу, когда у нас был концерт педагогический, от первого номера до последнего мне хотелось плакать. Плакать от гордости за то, что в городе есть такой коллектив, есть такая творческая огромная единица, которая способна учить не только детей, но которая способна еще себя до сих пор держать в рабочей творческой форме, да еще в какой. Вот, что называется, чувство гордости распирает. Спасибо вам, дорогие мои коллеги, всем, особенно тем, которые работают в нашей школе с восемь-, с первого сентября восемьдесят восьмого года. Никто не пошел на станцию работать, зарабат-, чтобы заработать себе пенсию на старости лет. Мы все работаем и занимаемся только своим любимым делом, без которого жить не можем. И п-, подтверждение этому, когда вышли расиш-, рашисты с нашего города, наша, э, школа сразу заполнилась педагогами. Все прибежали и г-, стали говорить, давайте срочно заниматься, потому что детей надо выводить из стресса. И этим мы и занимались, и занимаемся, и будем заниматься. Спасибо вам еще раз. Вот. Ну, а два выражения, которые существуют, э, они вечны. Красота спасет мир, и все проходящее, а музыка вечна.
А ще від обласної адміністрації отримали нагороди кращі педагоги Д Ш М.
Дозвольте вас всіх привітати з вашим чудовим ювілеєм. тридцять п'ять років – це тільки наймолодший вік, класний вік, все ще попереду. І здобутки, і перемоги, і, звісно, оця ваша глибинна духовність, оцей неймовірний почерк нашої дитячої школи мистецтв, дух її, нестримне бажання ще більше примножати наше місто, здобутки школи, він завжди не згасне. Дякуємо вам всім за вашу творчість, за ваше натхнення. Всього найкращого! З ювілеєм, школу!
Фінал нагородження талановитої молоді, обдарованих дітей та ювіляра наших шановних педагогів Д Ш М завдяки ансамблю викладачів вийшов патріотичним.